Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо Базза із Brawl Stars. Беремо чорний маркер і замальовуємо одну клітинку. Далі на низ і вліво по діагоналі 3. Далі на низ і вліво 2. На низ і вліво 2. На низ і вліво 1. На низ і вліво 2. Далі вліво 3. Далі на низ 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На низ і вправо по діагоналі 2. Вправо 6. Ой, на низ і вправо 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І наверх 2. Далі наверх і вправо по діагоналі 2. Наверх і вправо 3. На низ і вправо по діагоналі 2. На низ і вправо 3. Далі вправо 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Разом виходить 6. Далі наверх і вправо по діагоналі 2. Наверх і вправо 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і 7. Далі <clears throat> вправо 2. Ой, вліво 2 і наверх і вліво по діагоналі 2. І далі від цих двох, ну тут разом виходить 3, лінія вправо. Ой, вліво. Далі, де йде оця от одна клітинка, наверх і вправо 2. Ой, наверх і вліво 2, наверх і вліво 2, наверх і вліво по діагоналі 3, раз, два, три.
Далі від оцієї от одної клітинки, від якої ми починали, на низ пропускаємо 3, одну замальовуємо і далі на низ і вправо по діагоналі лінія. Раз, два, три. З трьох клітинок. І вправо так само лінія по діагоналі з трьох клітинок. Далі, де йдуть оці, де йде оця от одна клітинка, на низ і вправо, вліво дві, на низ і вліво по діагоналі дві, на низ і на низ і вліво 4, раз, два, три, чотири. На низ і вправо по діагоналі 4, раз, два, три, чотири. Далі на низ і вправо 3. Далі наверх і вправо одна, наверх і вправо 3. Раз, два, три. Наверх і вліво по діагоналі 3. Раз, два, три. Далі від трьох клітинок на низ 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер, де йдуть ця от одна клітинка тільки справа, на низ і вправо 2, на низ і вправо по діагоналі 2, на низ і вправо 4, на низ і вліво по діагоналі 4, раз, два, три, чотири. Далі на низ і вправо 3, ой, вліво 3, далі наверх і вліво 1, наверх і вліво 3, 3. Далі наверх і вправо по діагоналі 3. Далі, де йдуть оці три клітинки, на низ 5, раз, два, три, чотири, п'ять. Разом виходить 6, далі вліво 7, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і 7. Наверх 2, наверх і вправо, вліво 1, на низ і вліво 3. І вліво лінія.
Тепер, де йдуть ці три клітинки, на низ і вправо по діагоналі 2. Далі на низ і вправо 3. Наверх і вправо по діагоналі 2. Тепер закриваємо чорний, беремо рожевий і де йдуть ці дві клітинки наверх одна, далі на низ і вправо по діагоналі 2, на низ і вправо 2, на низ і вправо 2, на низ і вправо 3, далі на низ і вправо 3, по центру на низ одна, через одну на низ одна і вправо і вліво по одній. Тепер по центру на низ одну пропускаємо і другу замалюємо. Тепер, де йдуть ці три клітинки, наверх і вправо 3, наверх і вправо 2, наверх і вправо 2, наверх і вправо по діагоналі 3. Тепер, де йдуть оці от, оця от клітинка, від якої ми починали, оцю частину, до цих двох клітинок замальовуємо. Тепер іще замальовуємо оцю частину трошки понижче. Тепер закриваємо рожевий, беремо жовтий і де йде оця от одна клітинка, вправо дві, на низ 6, раз, два, або давайте 5, 5 переплутав, раз, два, три, чотири, 5. Перерахую, раз, два, три, чотири, 5. Так, все правильно? Далі вправо 4, ой, вліво 4 і наверх лінія до трьох клітинок. І цю частину замальовуємо. Далі, де йде оця от одна клітинка на низ 2 і від правої так само на низ 2. Тепер, де йде оця от одна клітинка на низ і вліво пропускаємо одну, другу замальовуємо. Тепер закриваємо жовтий, беремо тепер червоний і Від оцієї, давайте від трьох клітинок по центру вправо 3 і через 5 клітинок, ну, через свисток теж 3. Тепер від двох справа на низ і вправо 2, на низ і вправо лінія. Так само тепер робимо і зліва 2 і лінія. Тепер відділяємо жовтий. Відділяємо і замальовуємо цю частину. Тепер від оцієї от одної жовтої клітинки наверх і вправо одна, і на низ і вправо теж одна. Тепер закриваємо червоний, беремо тепер тілесний, і де йдуть оці от три червоні клітинки зліва наверх три. Краще від рожевих трьох. І від оцих рожевих трьох на клітинці зліва наверх три. Тепер так само робимо справа. Наверх три, тільки я почну навпаки, ну, зроблю навпаки. І три. І цю частину замальовуємо. До речі, по бажанню її можна просто залишити білою. Я зроблю такою. Так, щоб було більш реалістично. Далі від одної клітинки наверх одна, і наверх і вправо три, на низ і вправо одна. І тепер від цієї от одної клітинки наверх і вправо замалюємо на пів клітинки і зліва так само. Тепер закриваємо тілесний, беремо тепер темно-зелений і від цієї от одної клітинки на низ лінія по діагоналі на одну клітинку, і від цієї ж самої клітинки тільки справа теж так, лінія по діагоналі тільки на низ і вліво. І тепер, де йде оця от у нас, давайте, де йдуть ці три клітинки, на центральній клітинці на низ і вправо по діагоналі лінія на одну клітинку. Далі наверх і вправо лінія на одну клітинку по діагоналі, далі вправо лінія на 3, на низ і вправо лінія на одну клітинку по діагоналі, і Вправо на одну клітинку по діагоналі. І тепер закриваємо темно-зелений. Беремо тілесний і тут чуть-чуть домальовуємо. Тут, отак от. Тепер закриваємо тілесний, беремо зелений і де йдуть ці три клітинки по центру. Наверх пропускаємо одну клітинку, другу замальовуємо. І тепер замальовуємо все, що залишається, крім окулярів. Але перед цим відділимо рожевий, червоний, жовтий. І всі кольори, які не, ну, світлі кольори. А тут вони всі світлі. То всі відділяємо. Я буду відділяти і замальовувати. Так зручніше і швидше. До речі, на своєму каналі я ще малював багато малюнків по темі Brawl Stars, то якщо хочете іще якогось намалювати, то переходьте на мій канал і малюйте. Так, одну частинку я вже намалював. Тепер буду замальовувати цю ж саму частину, тільки справа. Тепер замалюю іще цю. І цю ж саму, тільки зліва. Тепер залишились дрібнички, які я легко замальовую. Ну і зверху ще чуть-чуть. І цю ж саму частину, тільки справа. Тепер закриваємо зелений, беремо синій і замальовуємо окуляри, тільки відділимо одну клітинку. І замалюємо окуляри. До речі, якщо ви вже замалювали і вам подобається цей малюнок, то ставте лайк. Тепер закриваємо синій. Ну і у нас виходить отакий от крутезний Базз із Brawl Stars. Якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до завтра.